Рада вас бачити на моєму каналі, це магазин Sinsay. Оглянемо сьогодні новинки і багато чого по акційним пропозиціям. На мені ось такі класні джинси, позаду резинка. Вони йдуть вільного крою, з глибокими кишенями, ззаду також є кишені, розмір тридцять четвертий, ціна зі знижкою триста сорок дев'ять гривень. Розміри до сорок четвертого. Гарна висока посадка, мені дуже сподобалась за таку ціну, тому варто брати. Сподобався мені ще ось такий жилет, п'ятдесят вісім відсотків знижки, розміри до ікс ель, ціна всього триста сорок гривень. На мені розмір S, він дуже легенький, приємний має відтінок. Іде на блискавку і додатково ще є кнопки. Ще взяла на примірку ось такий плащик від два ікс ес до два ікс ель. Взяла розмір S, він іде без підкладки, типу замші, але рукавчики, бачите, дуже короткі. Має також пояс, кишені, але без підкладки мені не подобається, тому брати не буду. Ціна його всього шістсот дев'ятнадцять гривень. Ще одні джинси класні знайшла, але не побачила, що тут не працює блискавка. Хтось так усердно надівав і порвав. Тому, на жаль, також не підійдуть. Розміри таких джинсів до сорок четвертого, ціна триста сорок дев'ять гривень. Жіночий ремінь зі знижкою п'ятдесят дев'ять відсотків, ціна сорок дев'ять, із золотистою пряжкою тридцять дев'ять. Ціни дуже дешеві на ремені, такий сімдесят дев'ять, сорок дев'ять це взагалі. Звичайні класичні ремені широкі, подвійна пряжка сто шістдесят дев'ять з тисненням і такий варіант сто шістдесят дев'ять. Зелений шістдесят дев'ять, є ще синій за сорок дев'ять, під джинс, такий блискучий триста сорок, два ремені шістдесят дев'ять, два тоненькі сто шістдесят дев'ять, триста сорок три штучки, тут дві сто п'ятдесят, розміри від ікс ес до ікс ель. Вона навіть такий цікавий є з персонажем триста сорок гривень. Сердечко, ціна сто шістдесят дев'ять.
По сорок дев'ять, сімдесят один відсоток знижки. Світлі бежеві також різні ціни шістдесят дев'ять, тридцять дев'ять. Тапочки з сердечком двісті дев'ятнадцять. шістсот п'ятдесят дев'ять піжама котонова футболка та штани. Червона футболка і штани в сердечка триста сорок, також котон. Розміри до два ікс ель. Тапочки з вишеньками двісті дев'ятнадцять. З сердечками двісті шістдесят дев'ять. І такого відтінку також двісті шістдесят дев'ять. Квіткова піжама зі знижкою, кофта на довгий рукав та штани п'ятсот дев'ятнадцять до ікс ель. Склад тканини котон сто відсотків. Піжама тоненька, шортики та майка. Ціна зі знижкою всього двісті дев'ять гривень. шістдесят п'ять відсотків знижки і халатик до комплекту двісті сорок. Такий світлий ще є. дев'яносто сім відсотків поліестер. Піжама триста п'ятдесят дев'ять, штани та футболка. Піжама, футболка і сині шорти двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят два відсотки знижки. Тапочки по двісті дев'ятнадцять і такий варіант двісті шістдесят дев'ять. Халат двісті дев'ятнадцять, поліестер. Є такий рожевий за двісті дев'ять Барбі. Сорочка нічна на бретелях сто двадцять дев'ять всього. Шкарпетки сто вісімдесят дев'ять, упаковка три пари. Котон сімдесят два відсотки. Такі з сердечками також три пари, упаковка сто сорок дев'ять, шістдесят п'ять відсотків котон, двісті шістдесят дев'ять нижня білизна три одиниці. Такий набір сто сорок, також три штучки, сто сорок, тут також три штуки. Весняний набір з квіточками та однотонні триста сорок, упаковка п'ять штук. Такі трусики двісті шістдесят дев'ять, тут три одиниці.
сто шістдесят дев'ять бюстгальтер, знижка шістдесят три відсотки. Трусики також зі знижкою. Ціна шістдесят дев'ять. Такий малиновий сто двадцять дев'ять. Трусики двісті дев'ятнадцять, сто двадцять дев'ять дві штуки. Шкарпетки сто вісімдесят дев'ять чотири пари. Котон п'ятдесят п'ять відсотків. Маленька сумочка триста вісімдесят дев'ять, одне велике відділення. Чорна із золотистою змійкою, одне відділення чотириста п'ятдесят дев'ять. Молочна двісті вісімдесят дев'ять, сумка шопер двісті вісімдесят дев'ять, така модель на кнопці. Із ланцюжком п'ятсот дев'яносто дев'ять. Рюкзак триста сорок дев'ять. Такий триста п'ятдесят дев'ять. Далі ось такий шістсот п'ятдесят дев'ять, два відділення на блискавці. Маленька чорна сумочка защіпається на кнопку, довгий ремінець двісті дев'ятнадцять. Рюкзак текстильний сірий, ціна зі знижкою всього двісті дев'ятнадцять. Велика шоколадна сумка двісті дев'ятнадцять, одне відділення, двісті вісімдесят дев'ять чорна під пітон, коричнева шістсот п'ятдесят дев'ять, колір капучино двісті дев'ятнадцять. Така моделька двісті вісімдесят дев'ять, ще має довгий ремінець і защіпається на блискавку, одне відділення. Сумочка з гаманцем шістсот п'ятдесят дев'ять. Така модель рожевого відтінку триста сорок. Велика сумка екошкіра двісті дев'ятнадцять, колір капучино. Сподіваюсь, вам було сьогодні цікаво та корисно. На все добре!